Їде трамвай, треба підгазнути, щоб сібатися з трамвайних, да?
Да.
А отут треба пригальмовувати, ногу на тормозі тримати і котитись, щоб якщо що ти в'їбеш по тормозу і станеш. Оця може різко повернутись і сюди піти.
Угу.
Різко повернутись і сюди піти. Не зробила так?
Ні.
Тепер проїжджаємо. Ми їй не довіряємо. Ми їй схуялі вона тут іде.
Угу. Ну, понятно, да, да.
Розумієш? Вона може... І так велик може зробити.
Угу.
Мені так велик зробив.
Ой, да, ага.
Я його чуть нахуй не збив.
М.
Я якимсь чудом угадав, короче, що він так зробить.
Фух, да.
Пірнай вправо. Ну, він мені якийсь стрьомний показався, він сильно лівіше тримався.
Угу.
Я охуєл тоді, вимикай.
Я поняла. Да.
Він не глянув перед цим, він ніяк не маякнув, він просто різко повернув на пішохідному.
Угу.
Прикинь.
Цікаво. Да, мене папа дуже не любить велики.
Понятно, їх ніхто не любить. Бо вони не предсказуємі. У них немає показчиків, дзеркал, і вони що попало чудять на дорозі.
Угу. Да.
Тримайся поближче до розмітки, щоб не їбанутися в яму, пам'ятаєш?
Угу.
В самий упор. По верхньому дзеркалу видно. Бачиш, як ти близенько? В кутик забору цілься.
Угу.
Сповільнися, бо тут ще більші ями. Перший трамвай, другий трамвай, третій трамвай, четвертий трамвай.
Угу.
Але цілься при цьому вправо. Зліва глянь трамвай здалеку, справа глянь трамвай здалеку, зліва глянь трамвай здалеку, справа глянь трамвай здалеку. Все. До тих пір, поки ти повністю не проїдеш, контролюй.
Угу.
Ситуація змінюється за одну секунду. Ми далі праворуч. За одну секунду зміниться все.
Угу.
Тобто твій прогляд дійсний всього одну срану секунду. А в тебе ще й тупіжа на півтори. Тобто ти першому прогляду повинна не довіряти і лише на другому прогляді приймати рішення.
Угу. Угу. Да.
Поняла?
Да.
Перший прогляд – це пристрілочний, бо ти його не осознаєш. Зрозуміла?